Яблучний пиріг – це саме смачне, що ми готуємо восени. Чомусь влітку і весною з купованих яблук це зовсім не так смакує, як ці яблучка, які вирощені вдома, на своїй дачі чи на своїй земельній ділянці. Вони дуже ароматні, смачні, м'якусінькі. І ми їх готуємо кожного року. Вітаю всіх на моєму каналі. Прийшла осінь, а восени найсмачніше, що можна тільки зготувати для своїх рідних, це страви з яблучок. Вони зараз ароматні, дуже смачні і солодкі. Тож я сьогодні буду пекти пиріг із яблук. Я вже підготувала дрожжеве тісто, воно в мене лежить, відпочиває. Я його тричі вимішувала, я показувала на своєму каналі, як я роблю дрожжеве тісто. Єдине, що я його зробила, звичайно ж, трошки солодшим. Тож тісто в мене відпочиває, і я буду чистити і нарізати малесенькими кубиками яблучка. Розрізаємо пополам і виймаємо ці тверді частинки, насіння і все, що нам не потрібно в яблучку, потрібно, щоб осталось у вас лише м'якоть. І зразу нарізаємо на ось такі невеликі кубики. Для начинки я зробила десь до кілограма яблук, висипаємо сто грам цукру. Ви також можете додати корицю, а я вирішила корицю замінити на кокосову стружку. Спробую новий смак. І столову ложку крохмалю. Я взяла кукурудзяний, а ви можете взяти будь-який. Тісто виходить достатньо товстеньке, але ж яблука пустять сік, і до того ж воно все в пухирцях, воно підійшло гарно. Ось так. І тепер гарним таким слоєм викладаємо начинку. Ось так просто. Раз і два. Я відставила пиріг, щоб він трошки підійшов. А поки що я зроблю легенький такий декор. Я приготувала яєчко, збила з водою і трішки сахара. І тепер ми мастимо. І тепер гарно яєчком промощуємо наш пиріг, щоб він був дуже гарний. Ставимо в духовку для запікання десь на двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Звичайно, вам потрібно слідкувати, бо в кожного духовка пече по-своєму. Така краса в мене вийшла. Аромат стоїть просто неймовірний. Тож, бажаю всім смачного, бувайте!